Ну і давайте вже на завершення поговоримо про те, що рано чи пізно якась мирна угода буде підписана, це очевидно. Але як ви гадаєте, як швидко можуть бути зняті санкції проти Російської Федерації, зважаючи на те, що Сполучені Штати Америки, я думаю, що ви читали чи принаймні ознайомлювалися з новою стратегією зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки, які визнають, що вони вже не є гегемоном у світі, саме в питанні світового порядку, і вони більше роблять акцент, це вперше за 80 років, на комерціалізації, на економіці і так далі, і так далі. Так от, моє питання полягає в тому, чи швидко будуть зняті санкції з Російської Федерації, якщо цей договір, зрештою, буде, мирний договір буде підписано.
Я би не знімав їх ніколи. Перше, період репарацій, повернення, все, що буде зафіксовано і всіма погоджено, це раз.
Ну, я б теж, але...
Друге, певний період, який дозволить російській економіці далі страждати, і щоб вона не перевищувала ВВП, пробачте, Словаки, умовно Словаччини.
Угу.
Оце було би щось моментом приблизно, що достатньо, скажімо так. Але в це мало віриться, зрозуміло, з практичної точки зору, бо щойно ви озвучили причину, Сполучені Штати переходять по стратегії на більше комерціалізацію, бо дійсно їм не те, щоби дихає і наступає на п'яти, а вже дуже виріс Китай. Причому в своєму стратегічному плануванні, в технологічному плані і так далі. Китай скупив половину європейських компаній, автомобільних, я вже мовчу, і так далі. Тому Сполучені Штати швидше за все можуть не приймати участі в якихось домовленостях про санкції, і вони про це кричать умовно на кожному кроці. Трамп про це говорить, що треба співпрацювати з Росією, рідкоземельні метали, і пішло-поїхало. В зв'язку з цим, думаю, що велика кількість країн теж буде від цього відмовлятися, і ми можемо побачити певне розділення на тих, хто за співпрацю з Росією, байдуже якою ціною, тому що хочеться рідкоземельних металів тут і зараз. А інша частина все ж таки залишиться ціннісною і буде думати, як з Україною розвивати цей інший і справедливий світ.